Добрий вечір. Часто бачу сни померлих, трохи тривожні. Дякую, бережи вас Господь. Люди добрі, якщо сняться сни померлих, це не то, що неправильно, а це вже не добре. Понімаєте? Якщо після цих снів ви просинаєтеся і бачите, і чувствуєте у вас негарне здрав'я, недомагання у вашому тілі, у здоров'ї, да? Знайте, це вже серйозна проблема. Розумієте? Знаєте, душі, які являються, які не упокоєні, є блуждаючі, є підвласні нечистим, яких Бог не прийняв. І навіть якщо такі душі приходять як рідні в обліках рідних, вони завжди опасні. Вони живляться людською енергією, людським здрав'ям. Тому що якщо після таких снів є недомагання в здоров'ї, слідує зразу задуматися за цим слідує і звернутися до людей за допомогою, якщо не можете самі до Бога звернутися, не знаєте як. А якщо знаєте, то негайно прийміть міри. Це дуже серйозно. Повірте мені, це не які тут не лякалки, абсолютно. Та й багато людей знають, що це так і є. Сон, чорний вовк, просив обняти його. Будьте обережні. Сон предвіщає вам, що на вашому жизненному путі появиться дуже нехороша, обманчива і хитра казенна людина, за яку ви можете дуже сильно постраждати. Будьте обережні з казенними людьми. Дай Боже вам здоров'я та довгих років життя. З вашою допомогою в мене почало мінятися життя на краще. Во славу Господню! Благослови вас Господь! Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Амінь. Кожна людина може поправити собі життя. Головне, щоб людина всього-навсього була крещена і бажання було прийти до Бога за допомогою. Більше від людини нічого не потрібно. Бажання і віра до Бога. Все, більше нічого не потрібно. І людина собі поміняє життя на лучше і з поганого. Постійно сниться бабусин дім, де ніхто не живе, і що там живе бабуся, яка воскресла. Сон передвіщає, що ви будете знаходити те, про що навіть даже не мечтали. Або знайдете те, про що навіть, або і навіть якщо мріяли, то забулися, про що ви мрієте. У вас мертве щось оживе. Це гарний сон. Сон предвіщає. Доброго вечора. Мені приснилося, що мої протези зубні розломилися, розсипались. Дякую. Сон предвіщає, що у вас буде, як вам сказати, розпадеться дружба з тими людьми, яких ви навіть считали або считаєте як за рідних. Будьте обережні в діяннях з ними і в розговорах, щоб ви самі собі погано не зробили.
Яку благодарність приймаєте за питання? Відповіді, які я даю в ефірі, і які присилають мені в коментарях і в личных приватних сообщениях, ніяку за це я благодарність не приймаю. Це мій бонус всім людям. Всього-навсього. Дивіться, люди добрі, коли з людини сміються люди, то, знаєте, є дуже хороша присказка у народі. Виігрує той, хто сміється последній. Розумієте? От сміху людина не убавиться. І здоров'я її не пропаде, і нічого не пропаде. А коли людина в глаза сміється з людини, то ця людина в першу чергу показує, що вона безглузна, нечемна, скажімо так, просто отброс. Та і все. І виставляє сама себе ж на посмішище перед мудрими, розумними людьми. Розумієте? Дякую. Що може бути, якщо дуже часто сниться наш священик, і я наче розумію, що він щось погане затіває? Сон предвіщає скорбь. А от чи вона буде направлена до вас, чи ви будете бачити. Ну, цей сон, такі сни предвіщали більше, що ви будете бачити чужу скорбь. Розумієте? Що означає сон, коли випадають зуби? Потеря. Потеря людей. Або близьких, або кровних. Доброго вечора. Сон збирати жовті невідомі ягоди. Сон предвіщає розлуку з нехорошим розходом з людиною. Розійдетеся дуже погано з якоюсь людиною. Розумієте, будьте обережні. Приснилося поле стиглого соняшника, великі шляпи, але всі шляпи трохи покльовані по кругу. Сон предвіщає вам прекращення добробута. Розумієте? Чомусь ви допускаєте якусь помилку. Будуть великі сильні розговори, причиною якої може стати сама людина цього сна. Тобто, як кажуть у народі, не розпускай багато язик. Сильно. Розумієте? Будьте обережними, особливо з тими людьми, які вам завидують. Так, Ігор Михайло. Левко Ігор Олег.
Так, добрий вечір. 15.10.65 год. Погана дата. Так, це вже була ця дата. Це вже. Подивіться мою дату. 21.7.78. Дуже погана дата. Так. 26.2.56. Тоже погана дата. Так, добрий вечір. Дякую вам. Так, дякую. Подивіться дату мого сина. 9.8.1992 год. Вітаю вашого сина, в нього гарна дата. Так. Так. 13.4.84 года. Дуже погана дата. Дякую вам всім, люди добрі, за ефір. Всім вам добра, благополуччя, всім добрим людям. Благослови всіх Господь, всіх добрих людей. Напоминаю за молитви ще раз. От.